У випадку, якщо деякі платежі здійснюються готівкою, такі операції проводяться через касу. Аналогічно, як при здійсненні платежів через банк формуються банківські виписки надходження чи витрати, при здійсненні касових операцій створюємо прибутковий чи видатковий касові ордери. Ці документи можна створювати на підставі рахунку. Видатковий касовий ордер створюємо про оплату готівкою товарів чи послуг, рахунок на які розміщено в модулі «Покупки», реєстрі «Документи покупок». В разі потреби уточнюємо період, виділяємо рахунок, який оплачено готівкою, натискаємо кнопку «На підставі» та обираємо видатковий касовий ордер. Вводимо номер та дату документа. В полі «Рахунок каси» обираємо 301 балансовий рахунок «Каса в національній валюті». Вносимо значення «Аналітик», цільове призначення «Каса», обираємо інструмент у вигляді лупи та з переліку статей аналітичного обліку обираємо потрібне значення, наприклад, інше. Натискаємо кнопку «Вибрати». Аналогічно вносимо значення аналітики «Каса». Натискаємо кнопку «Додати». У вікні додавання рядки видаткового касового ордера вносимо суму, що видається через касу. В полі «Рахунок дебет» вносимо рахунок номер 6311. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо документ. Прибутковий касовий ордер на підставі рахунку створюється аналогічно в модулі «Продажі» реєстрі «Документи продажів». Видатковий та прибутковий касові ордери не зберігаються в реєстрі документів покупок чи продаж. Це документи каси, тому, щоб переглянути чи опрацювати такі документи, обираємо модуль «Банки каса», пункт меню «Документи каси» в одноіменному розділі. Касові ордери можуть бути створені і без документів підстави по договору в цілому. Для цього в реєстрі документів каси натискаємо кнопку «Додати».
В полі «Тип процесу» обираємо видатковий касовий ордер чи прибутковий касовий ордер, наприклад, прибутковий касовий ордер. Вказуємо номер та дату документа. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо контрагента, який оплачує в касу кошти за товари чи послуги. В разі потреби уточнюємо договір. Значення в полі «Рахунок каси» 301. Вносимо значення «Аналітик». Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці вказуємо в полі «Сума» відповідну суму, що надходить в касу. В полі «Рахунок кредит» зазначаємо рахунок 6312. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо документ. Для можливості вибору різних значень для аналітики каси при створенні касових ордерів слід сформувати перелік кас, які є на підприємстві. Їх може бути потрібна кількість. Системних значень ця аналітика не має. Для створення переліку кас слід в модулі «Довідники» обрати пункт меню «Види аналітик». В лівій частині вікна в області «Види аналітики» виділяємо рядок «Каси». В правій частині вікна в області статті аналітичного обліку натискаємо кнопку «Додати». Поле «Стаття обліку» може бути заповнено автоматично, в разі потреби уточнюємо значення. В полі «Ім'я» вказуємо назву каси відповідно до прийнятої на підприємстві. В разі потреби уточнюємо значення інших полів та натискаємо кнопку «Додати».